Так, ще одна гонка, ще одна спроба. Так, зразу одразу на Б, на турбо і газуємо. Так, перший стрибок ідеальний. Головне, знову ж таки, наголошую, не перегрівати двигун, бо я забуваю про це вічно. Вже двічі ми перегріли двигун. Ось трамплін. Практично ідеально. Ось тепер ми попадаємо в болото. Правда, не обличчям, але все одно час втрачаємо. Ось невдало ми на оцих трамплінчиках маленьких попали і втратили трошки часу. Нічого. Перше коло ми проїхали за тридцять шість секунд. Поки що нормально. Так, ганяємо на байку. Такі ми байкери. Ось поки що все чудово. Вирівнюємо байк також ідеально ніби вдається. Ось перестрибнули болото. Ось ці трамплінчики. Також дивіться, як ідеально ми їх пройшли, знову впали. На закінченні вже практично. Але нічого, фінішуємо дуже швидко. За хвилину і дев'ять секунд. І ми знову таки перші на фініші.